Привіт, дорогі друзі! Я зараз знаходжусь в дуже красивому місці Києві. Дуже красиве місце в Києві. Тут закритий пам'ятник. Там Дніпро дуже гарно. І хочу з вами сьогодні поговорити про ідолопоклонство двадцять першого століття. На жаль, на сьогоднішній день люди дуже сильно поклоняються, роблять собі кумиро, кумирів із фільмів. <laughs> Фільми, серіали. Люди поклоняються цьому всьому, але наспра-, насправді найсправжні герої – це люди, які покладають своє життя за спасіння інших. Це апостоли, пророки. Дивіться, яка краса. Це апостоли, пророки, це люди, які проповідують Євангеліє, це люди, які спасають цей світ від загнивання, від всієї нечисті, від цього всього. І це і є справжні супергерої, справжні вічні, ті, які будуть жити вічно. І саме таки, з таких людей треба брати приклад, а не з тих людей, які просто грають ролі. Це все ілюзія. Це ілюзія. І самі актори фільмів, вони говорять про те, що вони як шкарлупки. Тобто вони... Є картинка, є якась роль, яку вони, які вони знімаються, грають, але всередині вони геть інші. І всередині це не просто інші, можна сказати так, протилежності. Це не, не, не то, що навіть протилежності, це часто дуже одержимі люди, невільні люди. І хтось бере з них приклад, робить собі кумирів. І наслідки має такі самі, розумієте?
Тому дуже важливо дійсно брати приклад і слідувати за людьми, які є Божими людьми, які дійсно являються цим прикладом, життя яких воно прекрасне життя. Вони мають дійсно результат, мають щастя, мають цю любов, все те, що люди шукають. І саме з таких людей треба брати приклад. І якщо ми будемо наслідувати таких людей, і самі будемо мати те саме, що мають вони. Ось, тому я закликаю вас приєднуватись до живої церкви. Дивіться, як красиво, так? Е, якщо ви бажаєте стати частиною церкви, приєднатись до живої церкви, поспілкуватися. Я живу в місті Києві, буду рада з вами поспілкуватися, подружитися, розповісти вам, як можливо досягнути цього щастя, свободи від любої залежності. Тому, якщо ви також живете в місті Києві, напишіть мені, і ми з вами поспілкуємось, зустрінемось на чашку кави або просто прогулятися і поспілкуємось. Якщо ви проживаєте не в нашому місті, теж напишіть. Ми будемо спілкуватися з вами онлайн. Зараз завдяки інтернету ми можемо з вами спілкуватися і вивчати Слово Боже, де б ви не знаходились. Тому напишіть мені і до нових зустрічей, дорогі.